Всім привіт! Сьогодні друга частина про встановлення аудіосистеми в мій електромобіль Volkswagen e-GOLF. В цій частині поговоримо про додаткову проводку та про підключення процесорного підсилювача. Процесорний підсилювач при своїй роботі може використовувати два режими. Є можливість його підключити до штатної аудіопроводки, яка йде до магнітоли, і звідтам, простими словами, береться живлення, але в такому режимі підсилювач буде працювати в пів своєї потужності. Тому що, мабуть, так розраховано інженерами, що проводка, яка є штатною, не забезпечить потрібної потужності для цього підсилювача. Тому другим варіантом, для того, щоб підсилювач реалізувати повністю, його всю потужність, його вся потужність була доступна, потрібно додаткове живлення. Тому від акумулятора я провів напряму кабель січенням 8 мм квадратних, або по нашому автозвуковому 8 гейдж. І також була проведена додаткова маса, тому що потрібно і мінус звідкись взяти. Це все я вам покажу. Також проведені додаткові акустичні проводи в стійки лобового скла для твітерів, тому що поканальне у нас підсилення, тобто кожен динамік отримує свій канал підсилювача, а в штатній аудіосистемі твітери підключені паралельно мідбасам в дверях. Тому проводи, які йдуть в двері, я використав штатні проводи для підключення мідбасів, а для твітерів нам потрібно додаткові проводи. Також для підключення аудіосигналу від магнітоли до процесорного підсилювача я використав спеціальний перехідник, щоб нічого не різати в штатній проводці. Ще кілька слів хочу сказати про сам процесорний підсилювач. Можу вам зараз від нього хіба що вже показати коробку, тому що він вже встановлений на даний момент. Ну, ще фотографії прикладу. Ця маленька штучка — це є від компанії Audiotec Fischer. Цю компанію німецьку я вважаю просто лідером на всьому світовому ринку по виготовленні аудіоапаратури для автомобільного аудіо. Звісно, багато є ще виробників процесорних підсилювачів і іншої апаратури, але це я рахую найкраще. Чому? Тому що Тому що воно німецьке, воно працює безглючно, тут досконале програмне забезпечення, софт написаний грамотно, без всяких косяків, без всяких граблів і горбелів, все чітко ставиться, все чітко працює. Ну і сам апарат дуже високого класу, дозволяє просто робити фантастичні речі при налаштуванні акустики. Ну все, коротенька нарізочка відео, як і що я робив. Всім приємного перегляду. Ось так вдалося протягнути додатковий кабель для підсилювача з салона під штатною проводкою є спеціальне місце додаткове. І жодних проблем. Ось так класно вдалося провести кабель. Ось там він виходить. І ось він гарно пішов разом зі штатним. Я його закріпив отут під акумулятором. Зараз буду встановлювати назад акумулятор. Все супер. 8 квадратів кабель для живлення підсилювача вивів. По проводці під капотом я вже підключив до акумулятора, вже до плюсової клеми, провід 8 квадратів через запобіжник. Це тримач запобіжника. Запобіжник ще не встановлений. Я вже коли всю систему підключу повністю, все, тоді вже встановлю запобіжник. Закріпив на цю основу, вона пластикова, просверлив два невеличких отвори, прикрутив шурупами і все добре. От. Ну і далі силова проводка, цей кабель пішов там, де штатний жгут, за акумулятором, це я вже показував, і по салону. Для заміни твітерів нам потрібно зняти оці стійки біля лобового скла. Заодно, як стійки вже зняті, то очищу їх зразу трохи від забруднень. Є таке ледь помітне забруднення. Використовую розбавлений кох Polestar 1 до 10 у піннику і щіточку.
Таким чином наношу і вичищаю. Потім витираю фіброю. Ось дістав я цей бардачок, він дуже легко дістається. І займаюся прокладкою кабеля для лівого твіттера. Ось тут вам познімаю. Він вон пішов туди, туди, туди. Разом з силовим кабелем. І зараз я його прокладу до стійки. Перед тим обмотаю шматяною ізолентою. Все як по заводу, щоб нічого не шуміло і було захищено. Ось протягнув я кабель для лівого твіттера. Зараз це саме зробимо з правої сторони. Там буде легше. Зі сторони пасажира нам також потрібно вивільнити бардачок. Якось я бачив, як це роблять. Мабуть, отут треба нажати і він вийде. Я оці дві штучки, раз і два. Якщо їх догори нажати, я так розумію, бардачок опуститься як для заміни повітряного фільтру. Саме так. Натиснувши на отих дві штуки, на себе потягнути одна і друга. Бардачок падає вниз, вивільнити оцей шток, який робить плавне відкривання, так якби мікроліфт. І все, ваш бардачок дає доступ повністю і до повітряного фільтру, і для прокладання проводки. Ще, щоб легше було діставати кабель, пропихати оцю бокову кришку знімаємо, відщолкуємо цим інструментом, але цю фішку не рухаємо. Airbag, або потім буде помилка, треба буде їхати скидати. Не заважає. Зараз попробуємо пропхати кабель. Так, бардачок я заклацнув назад поки що. Зараз я хочу зняти оцей захист під бардачком. Подивлюся, скільки там є місця, можливо, я там розміщу свій процесорний підсилювач. І треба мені витягнути оці пістончики і подивитися. Зняв я оцей м'який захист під бардачком. Акуратно, нічого не ламаємо. Використовуємо правильний інструмент. Дві кліпсочки, попереду одна і одна позаду. І відкривається наш простір під бардачком.
Ось. Акуратно рукою зриваю пластикову накладку порога, щоб дістати мені ось цю боковушку. Тут десь має бути болтик, до якого можна прикрутити нормальну масу. Це мені важливо зробити нормальну масу для мого процесорного підсилювача. Зараз я її дістану. Подивимося, що там є. Отже, ця пластикова накладка також елементарно відклацнулася. Звідси витягнули, звідси і витягуємо без проблем. І ось відкривається наш болтик мас штатний, і ми сюди прикрутимо і нашу масу, яка нам потрібна для підключення процесорного підсилювача. Так, ще хочу для загального розвитку показати вам. Трішечки відкидаємо ковер, який досить грубий, має кілька шарів покриття. Тепер дивіться, тут якийсь, навіть не знаю, що за матеріал. Тепер тут, дивіться, скільки войлоку. Все сухо, все класно. Отак вам німецька машина. Хто може похвалитися ще в такому бюджеті настільки якісно зробленою машиною. Готую кабель для заземлення. Крім того, що я обжимаю клеми, я ще зараз буду тут зверху пропаювати, щоб все було чітко і надійно. Так, готовий мій провід, щоб його прикрутити сюди. Я так подумав, все-таки краще обесточити машину, тому що якщо я зараз то відкручу, маси від чогось пропадуть і може наробити якоїсь біди. Тому іду я знімлю клему з акумулятора. Прикрутив я на штатну шпильку мій провід для маси для процесорного підсилювача і ще додатковий провід, до якого я буду підключати відеореєстратор і додаткове ще обладнання, про яке ви вже дізнаєтесь колись згодом. Все, можна назад збирати це все діло. А, стоп. Якщо я вже оце розібрав, то я зараз продовжу туди далі. І заодно треба протягнути проводку для сабвуфера в багажник, щоб вже потім два рази не розбирати.
Так що протягую це в багажник. Все ближче ми наближаємося до того моменту, коли буде вже грати музика. Провів я розпайку кабелів коси, яка йде на процесорний підсилювач, до перехідника, який буде йти до штатної магнітоли. Тобто штатні кабеля нічого не треба буде різати і так далі. Все з допомогою цього перехідника зроблено. Тобто з магнітоли вихід піде на вхід процесорного підсилювача, а з процесорного підсилювача вихід піде на акустику вже. Це на мідбаси, тому що у нас задіяні штатні провода, і тут воно розпаяно, піде далі через фішку, через штатну проводку. А тут я розпаяв кабеля для наших твітерів, бо вони під'єднані окремо. Ось так. Так, шановне панство, причепив я нові твітери, встановив. Я їх перед тим попередньо обмотав шматяною ізолентою. Так, я вважаю, краще буде. Після того я їх приклеїв термопістолетом. Проводку закріпив шматками антискрипу, воно міцно тримає і можна буде встановлювати. Ось так. Стали краще, як рідні. Ідеально. У мене вже все готово для того, щоб встановлювати стійки з новими твітерами. Ось я розпаяв конектори на кабель. Все це з'єднаю, заізолюю термоусадкою. Ось цей штатний кабель від твітерів я якоюсь ізолентою тряпчатою замотаю, щоб він не мішав і не видавав ніяких звуків. І буду пробувати встановлювати. Ну ось і все. Одну стіючку поставили. Нелегко то все запхати, але тим не менше все гарно, акуратно вийшло. Проблем нема. Іду ставити іншу. Панство, стіючки встановлені. Все успішно. І одна, і друга. Наступний етап буде встановлення процесорного підсилювача і його підключення.
Ось за допомогою цих штучок я буду діставати магнітолу. Вони сюди вставляються. Я вже піддів і зараз дістану магнітолу. Дістав я магнітолу, відчепив ось цю фішку. Відчіпляється шляхом от піддіти цю штучку, і воно само виштовхує фішку з гнізда магнітоли. Зараз я опущу сам бардачок, щоб мати доступ, і буду прокладати решта проводів. Так, шановне панство, щоб встановити магнітолу, то мусив підрозібрати бардачок. Ото все треба було розібрати. А вся причина в тому, що мої тепер новоспечені провода ніяк не хотіли залазити. Я мусив собі, щоб дістати ті провода, розібрати бардачок. Бо ну ніяк, я мордувався, може годину, може півтора, може дві, щоб пропхати, не знервувався. Та й взяв, порозбирав то все. Але тепер пропхав. Буду назад пробувати його зібрати. Ось такі справи. Просто люблю, коли все по заводу, а вже тепер так не буде, бо бардачок ще кріпиться на один гвинтик позаду магнітоли. А тепер не буде кріпитися. Ну, вже як є. Музика то така штука. Потребує якихось жертв, компромісів. Бардачок встановив на місце, прикрутив. Цей лишній болтик буде мене тепер напрягати. Ну нічого, будемо надіятися, що буде триматися без нього. Жарт, все, нормально все буде. Магнітола стоїть на місці. Зараз ще зачеплю цю декоративну панель, протру все з пилюки заодно. І буду продовжувати встановлювати процесорний підсилювач. Вже всі дроти є в потрібному місці. Думаю, надалі вже проблем не буде. Так, шановне панство, зробив я всі необхідні вже підключення. Під'єднав процесорний підсилювач. Матч M54 DSP. Ось така маленька штучка.
Але має в собі дуже розумні мозги, які гарно вміють керувати кожним динаміком і налаштовувати всі потрібні параметри. Плюс в собі має підсилювач. 4 канали на фронт і один канал на сабвуфер. Більш підсилений. Зараз спробую його за бардачком сховати. І всі ці дроти поховати, все облагородити. Встановив я запобіжник під капотом, там де силовий провід. Ну, я сподіваюся, що тут по заводу є якісь базові налаштування. Зараз нам нічого не згорить. Проба пера. Підключив я процесорний підсилювач. Вон там в ногах валяється, висить на проводах. Матч M5.4 DSP. Зробив базові настройки, але балбес. Переплутав канали на піщалках. І вже не можу поміняти, треба завтра, бо немає інструменту з собою. Але нічого. Ну, якось грає. Рано ще щось говорити, ну, в цілому кайфово, мови нема. Але я коли все настрою, правильно все підключу, ще сабвуфера нема, тоді буду говорити свої висновки. Но зразу відчувається серйозний контроль мідбаса. Не знаю, де він береться в тому маленькому усилителі, но контроль капець.